Доброго ранку, мої любі малята! Я рада вас вітати на нашому занятті з малювання. Дітки, подивіться, хто це до нас у гості завітав? Так, правильно, це бджілка, бджілка Майя. Дітки, я пропоную вам сьогодні намалювати для бджілки Майї квіточки. Для цього нам з вами потрібна аркуш блакитного паперу, фарба зеленого кольору, білого, оранжевого або жовтого, водичка, пензлики та ось такі ось поролончики. Ми будемо сьогодні малювати з вами методом штампування квіточки для нашої бджілки Майї. Спочатку давайте з вами зробимо гімнастику для наших пальчиків. Приготували ручки. Дві долоньки сперечались, хто з них краще визначались. Каже права, я главніша, ліва твердить, я сильніша. Плачуть пальці, що робити, як долоньки помирити? Всі ми рівні, й права, й ліва, тільки в єдності є сила. І ось зробимо таке ось сердечко. Так, молодці. Тепер ми з вами почнемо працювати. Ми беремо ось такий поролончик, беремо пензлик, вмочуємо його у водичку, потім вмочуємо фарбу оранжевого або жовтого кольору та ось отак, подивіться, намощуємо на поролончик. Це в нас буде серединка нашої квіточки. Ось намостили. Так. Тепер беремо та прикладаємо. Ось так. Ось так. Ось, подивіться. Так. Потім ще беремо, намощуємо. Ось так. Та прикладаємо та придавлюємо. Ось, подивіться. Потім беремо ще ось так, подивіться. Так, ми намощуємо оранжевою або жовтенькою. Який колір вам подобається, такий. І де вам подобається, там ви і робите серединку. Ось, подивіться. Відкладаємо. Так, тепер з вами беремо другий пензлик Умочуємо його у водичку та беремо, намочуємо на наш поролончик білу фарбу. Це, дітки, буде у нас квіточка, пелюсточки. Ось, подивіться, намочуємо. Намочуємо, і буде у нас білі квіточки для нашої бджілки Майї. Ось так. Ось так, дивіться. Ось так. Ось, дітки, подивіться. Ось які красиві у мене такі квіточки для бджілки. Так, беремо, знов намочуємо, подивіться, на наш поролончик білу фарбу. Ось, подивіться, дітки. Так, відкладаємо пензлик в стороночку та ось так, подивіться. Та придавлюємо ось так. Ось, бачите, які в нас з вами вийшли квіточки. Дітки, а скажіть, будь ласка, чого бракує в цих квіточках? Так, стебельця. Беремо ще один пензлик, умочуємо його у зелену фарбу та малюємо з вами що? Стебельце. Малюємо стебельце ось від одної квіточки, від другої квіточки та ось від третьої квіточки. Якщо ви бажаєте, то можете, дітки, намалювати листочки. А можна намалювати травичку. Травичка малюється ось зверху вниз. Такі ось прямі лінії. Ось подивіться, це травичка, де ростуть наші квіточки для бджілки Майї. Там вона буде на цих квіточках збирати нектар та робити мед. Ось, дітки, подивіться, яка краса у нас з вами вийшла. Ось ми з вами можемо намалювати такі ось листочки. Ось.
Так, вимочуємо пензлик і один, і другий, той, який у нас залишився у водички, щоб він не був у водички. Ось, вкладаємо його на серветочку. Так, дітки, подивіться, будь ласка, які квіточки з нами у нас з вами вийшли. Дуже-дуже гарні. Бджілка Майя, дітки, вам дякує за такі квіточки. Дітки, я з нетерпінням буду чекати фото ваших квіточків, а вам бажаю гарного дня, настрою. До побачення. Дякую за увагу.